Новий Дірол лісова ягода не тільки захищає мої зуби. Новий Дірол лісова ягода. Новий Дірол.
Дірол лісова ягода – свіжість справжніх ягід.
А я сказала, що всередині є справжні ягоди.
Девіз снайпера – один постріл, один труп. Але буває ситуація, коли один постріл – це два трупи. Іноді від цього залежить безпека країни і поразка заколоту. Їхні пальці повінчані зі спусковим гачком, бо робота обирає людину і аж ніяк по-іншому. Справжні солдати Том Беренджер і Біллі Зейн у бойовику «Снайпер». Понеділок, 6 вересня, 21:10. Навіть найкращі подруги можуть стати смертельними суперницями. У когось невдача у творчому конкурсі породжує бажання перемогти наступного разу, а хтось не може позбавитись почуття заздрощів. Тільки таємне розслідування може виявити, чого насправді боїться подруга героїні. На інтерканалі «Смертельні суперниці». Вівторок, 7 вересня, 21:10. Хто кого переграє? Гросмейстер слідчого чи навпаки? Адже розгадати злочин складніше, ніж зіграти партію у шахи. Загадковий Кристофер Ламберт у трилері «Хід королевою» на інтерканалі. Середа, 8 вересня, 21:10.
В вашу группу включен сержант Гесс. Это, я вам скажу, вся ваша надежда.
Все ясно, капитан.
Прекрасно, исполняйте.
Уходите строго на юг, мы вас догоним!
Вот и номер. Покажите, где они находятся на карте.
Нет шестерых.
Ну, четверо убиты, это ясно. А где еще двое?
На інтерканалі Віктор Авілов у гостросюжетному фільмі «Сафарі номер 6». Четвер, 9 вересня, 21:10.
Быть, его кристаллы способны аккумулировать не только солнечную энергию, но вообще любую тепловую.
Гарин. Он что, сумасшедший?
Отвез меня туда и показал сгоревшее дерево. Сказал, что это сделано его аппаратом с расстояния в 100 шагов.
Сейчас бандиты предпочитают служить в полиции, а профессиональные воры издавать газеты и заниматься политикой.
На інтерканалі Олег Борисов у фантастичному детективі «Крах інженера Гаріна». Субота і неділя, 11 та 12 вересня. Цей підліток дасть фори досвідченим поліцейським. Він здатен самостійно розгадати таємницю пограбування. Злочинці з багаторічним стажем безсилі перед юним правоохоронцем. На інтерканалі комедія «Хлопчисько поліцейський». Субота, 11 вересня, 18:15. Велика гра, великі ставки. Хто кого обведе круг пальця? Професійний гравець чи спритний шахрай з молодим помічником? Тим більше, що виграшем може стати життя. Протистояння Омара Шарифа та Джеймса Кобурна у фільмі.